Тому, отримавши всю інформацію, біжу до княгині, яка криє Геральта хуями за те, що він не вбив вампіра.
We are very disappointed.
І попри слова Геральта, що Детлафа неможливо вбити, вони починають розповідати йому, як йому ж робити свою роботу. Боже, обожнюю таких людей. Пояснивши остаточно, як влаштований вищий вампір, і що вищого вампіра може вбити тільки такий самий вищий вампір, Геральт розповідає про шантаж та показує записку з краплями вина. Їх сомельє розпізнає запах унікального, що подають тільки при королівському дворі.
Sangreal.
І згодом виявилося, що королівський винороб таємно продавав Ервелюс якимось бандитам. Тому, влаштувавши засідку при черговій продажі цього вина, Дем'єн з королевою та Геральтом дізнаються про покупця вина, а точніше, що це якийсь центрієць, який по чуткам має з'явитися на прийомі у резиденції на терені верхнього міста, а саме на прийомі в Оріани. Там на зустрічі Геральт відшукав центрійця, який хотів пограбувати місцеву хазяйку, але випав з вікна по причинам хуйовий з нього крадій. Вкрасти він хотів серце Тусенту, яке протягом літ належало родині Анни Генрієти, але потім зникло і ось якимось чином попало до Оріани. А ось знайти розташування коханої Детлафа виходить завдяки ножу, на якому зображено родовий герб Дунтину.